Вітаю вас, малята! Всі істоти на землі спілкуються між собою. У кожного своя мова. Пропоную вам вправу «Хто як говорить». На екрані буде з'являтися зображення тієї чи іншої істоти, а ви маєте сказати, як ця істота говорить. Наприклад, собака гавкає, корова мукає, котик нявчить, качка крякає, свинка хрюкає, жаба квакає, горобець цвірінькає. А люди? Люди розмовляють. Малята, ми з вами українці, і тому наша рідна мова українська мова. Ми розмовляємо, говоримо, розповідаємо, спілкуємось українською мовою. Наша мова красива, мелодійна і багата. І щоб в цьому переконатися, пропоную гру «Впізнай за описом». Я буду описувати предмет, а ви маєте його відгадати і назвати. Червоне, соковите, кругле, смачне, солодке. Так, яблуко. Молодці. Малята, а які слова ви запам'ятали? Давайте разом повторимо їх. Яблуко яке? Так, яблуко червоне, соковите, кругле, смачне, солодке. Продовжуємо далі. Пухнастий, гарний, веселий, грайливий, ласкавий, довговусий. А вже ж котик. Які слова про котика ви запам'ятали? Давайте разом повторимо їх. Котик який? Пухнастий, веселий, гарний, ласкавий, довговусий, грайливий. Молодці, малята. Слухаємо далі. Гарний, красивий, яскравий, барвистий, квітковий.
Так, віночок. Молодці малята. А тепер пропоную вам послухати віршик. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся, бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер давайте спробуємо разом повторити цей вірш. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Молодці малята! Дякую за старанність. До побачення. На все добре.